Шановні тернополяни та гості нашого міста, щиро вітаємо вас на святкуванні сто сорокаріччя від дня народження нашої славетної землячки Соломії Крушельницької.
Багата і щедра наша українська земля своїми полями, лісами, ріками і дібровами, багата на хліб святий і джерельну воду.
А ще наше народне багатство – це пісня. Пісня, яку змалечку чули мої батько і матері. Пісня, яку заповіли нам наші діди і прадіди. Пісня, яку співала велика Соломія. І доки житиме пісня твоя, Соломія, доки житиме наш народ.
Я, я пісня Соломії, народжена стрункою тополею і червоною калиною, високим явором і плакучою вербою. Моє проміння сяє найніжнішими почуттями любові і розлуки, прагненням щастя і світлої долі. Червоні маки серед жита, хрещатий барвінок коло хати, квітуча вишня у саду, сива зозуля і співучий соловей виколисали мене. І пішла я у світ, то краючи людську душу болем невимовної туги, то сміючись, даруючи серцю щиру втіху.
Уклін тобі, велика Соломіє, срібний місяць у небі, ясні зорі, чисті води породили твою вроду і талант. Твій голос, мов іскра, викресана з душевних глибин, проникає до самого серця і вражає, полонить, бентежить. Голос, який одного разу почувши, уже неможливо забути.
Уклін тобі, велика Соломіє, доля твоя сумна і велична, ти сяяла зіркою на вершині світової слави і зазнала стільки сердечних тривог і розчарувань. А сьогодні знову і знову чаруєш нові покоління красою своєї пісні, пісні, в якій світ життя і боротьби, світ надій і сподівань.
Уклін тобі, велика Соломіє, в тобі щирість і щедрість народу, в тобі неосяжна душа України.
Минають роки, змінюється покоління, а пісня залишається. Ми щасливі, що мали і маємо велику Соломію. І матимемо, бо її голос вічний. І доки житиме пісня твоя, Соломія, доти житиме наш народ.
Лунає пісня у замрії, нагадує про давній час. Це чути голос Соломії, це Крушельницька йде до нас.
І нам співає, нас вітає, немов сучасниця, немов нас голосом своїм єднає, даруючи свою любов.
Життя ти пісні присвятила, що стала дивом на устах, і, підійнявши дужі крила, летиш світами, наче птах.
Несуть на крилах вітровії незнаних ще пісень слова. Де ви, новітні Соломії? Хто так для світу заспіва?
Не згасне у серцях надія, цвіте калина навесні.
Уклін тобі, о Соломіє, повік живі твої пісні.
Святкову програму продовжує лауреат всеукраїнських конкурсів хор Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, художній керівник та диригент, заслужений діяч мистецтв України Ігор Левенець. До вашої уваги українська народна пісня в обробці Грицишина «Не стій, вербо».
Що всім хлопцям по квіточці рано, рано, що всім хлопцям по квіточці та ранесенько, тільки грицеві нема квітки, рано, рано, тільки грицеві нема квітки, та ранесенько. Дивлюся, дивлюся. Мене вже все помішано.
Під тином біжить мати свою дочку переймати. Верни скаже, чи не чуєш, будеш це ти чим чекай. На вулицю моя мати з парубками танцювати.
Ой, дуба, дуба, дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, килими дарував, а й книжки продавав. Дитино біжить мати свою дочку переймати, мене скаже, чи не чуєш, куди ж ти чим чекав, на вулицю моя мати з парубками танцювати. Ой, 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 дуба, дуба, ой, дуба, дуба, ой, дуба, дуба, ой, дуба, дуба, коли вас не любила, то до вас би не ходила.
Щедра людям серцем і вродою мила, три таланти скарби їй природа вділила. То найперший талант вміла красно співати, не втомлювалась людям пісні дарувати. То вже другий талант на роялі, що грала, болі серця і радість свою виливала. То вже третій талант уживалася в ролі, у пречисту надію жіночої долі. Три таланти скарби від народження мала, щедро людям до крапельки їх роздавала. Душу світлу, ніжне серце і вроду повернула у славі своєму народу. Соломія Крушельницька, її ім'я стало нашою славою і національною гордістю. Вона стала символом досконалості і неперевершеності. Джузеппе Верді, сцена смерті Родріго з опери «Дон Карлос». Виконує лауреат всеукраїнських конкурсів Володимир Шагай у супроводі симфонічного оркестру Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, диригент, заслужений артист України Святослав Дунець.
Regnare tu dovevi ed io morir per te. Ah, io morrò, ma lieto in core, che potrei così servar alla Spagna un
Core, ah, di me non ti scordar, ah, la terra mi manca, la mamma a me, a me. Oh, salva la Fiandra, Carlo, addio, ah, ahimè.